Кожен другий СММник мріє відкрити власну ес ем ем-агенцію. Та чи потрібно воно вам і чи готові ви до цього кроку, саме про це сьогодні поговоримо. А мене звати Юля і я співвласниця ес ем ем-агенції x два S M M. І якщо ви тільки починаєте або вже працюєте в цій сфері, то цей канал точно те, що вам потрібно. Так от, як ж нам зрозуміти, чи готові ми створити власну ес ем ем-агенцію? Мені би дуже хотілося дати вам якусь формулу. Типу, два роки досвіду, плюс десять проєктів, плюс одна людинка-підрядник дорівнює ви готові створити ес ем ем-агенцію. Але ви ж розумієте, що ця формула геть не працює. Бо справа не в досвіді, справа не в сертифікатах, не в кількості проєктів. Справа у вашій готовності. І наш маленький помічничок чат джі пі ті каже, що за різними опитуваннями сімдесят відсотків ес ем емниць відкривали власну ес ем ем-агенцію не того, що досягли якогось рівня типу своїх знань, навичок і так далі, а просто відчули внутрішню готовність до цього кроку. Тобто це завжди про відчуття, а не про якісь галочки, чек-листи, виконані пункти і так далі. Але я дуже хочу, щоб ви зрозуміли, що створення ес ем ем-агенції – це не наступний крок, це не обов'язковий наступний щабель, котрий має йти після просто там ес ем емника, фрілансера і так далі. Це окремий шлях, котрий ви обираєте, так само, знаєте, як в ес ем ем є, е, типу, я можу працювати копірайтером, можу працювати дизайнером, типу, обираю свій напрямок. Тут так само я можу обрати напрямок ес ем ем-фрілансера. Мені не обов'язково для того, щоб бути успішною, класною, класним спеціалістом, створювати власну ес ем ем-агенцію. Ну, типу, це просто окремий шлях. Бо мене часто запитують новачки, типу, от, я закінчила курс, що мені далі робити? Я завжди говорю про те, що у вас є декілька шляхів. Ну, типу, і ви маєте розуміти, що ви можете розвиватися прямо в різних напрямках. І перший напрямок – це ес ем емник-фрілансер. Просто, типу, самостійно працювати, брати проекти собі комфортні. Другий – це там створити ту саму ес ем ем-агенцію або піти працювати в агенцію. Це теж різні штуки, типу, працювати в команді або створити власну команду. Але завжди я пов'язую ці пункти, бо перед тим, як створити власну команду, дуже класно набратися досвіду і спершу попрацювати в команді. Потім наступний шлях – це можна стати ес ем емником, ну, типу, поставити собі ціль, стати ес ем емником якогось класного бренду, ну, працювати прямо в офісі, і це нормально. Типу, кожен має обрати свій шлях. Так само ес ем емник-фрілансер, оцей наш перший шлях, котрий ми визначили, ми можемо максимально його розділити, типу, там, умовно, бути вузьким спеціалістом, або копірайтером, або дизайнером, або контентщиком, зрозуміти, типу, дуже класно зрозуміти, що вам найкраще виходить і що вам хочеться, чим займатися. Бо ес ем ем-агенція, створення ес ем ем-агенції – це точно не обов'язковий крок. Не кожному ес ем емнику треба робити ес ем ем-агенцію. Ви скажете: Юля, ми знаємо, що ти так кажеш, бо в тебе ес ем ем-агенція і ти не хочеш собі конкурентів. Ну, робіть, клієнтів вистачить на всіх і завжди в це вірю. Але просто не робіть з цього як просто, типу, якийсь пунктик, який треба виконати. Ви ж розумієте, що ес ем ем-агенція – це не менше роботи.
Це навпаки ще більше роботи. Бо окрім того, щоб бути класним ес ем ем-спеціалістом, у вас має відкритися друге дихання, у вас має відкритися ще оця менеджерська діяльність. Загалом, коли ви відкриваєте власну ес ем ем-агенцію, ви маєте розуміти, що вам недостатньо бути просто класним ес ем ем-ником. Прям все, на цьому закінчується, ви вже стаєте підприємцем. Вам треба розуміти і поглиблюватися у всі інші сфери також. Ну, типу, це ті самі фінанси, це управління персоналом і так далі. Ну, загалом, типу, вашої роботи стає більше. Також ес ем ем-агенція – це відповідальність. Ви маєте розуміти, боже, я так серйозно говорю, ніби прям лякаю, дивіться, бо це відповідальність. Так, бо я хочу, щоб ви це зрозуміли нарешті і затямили, що не обов'язково відкривати ес ем ем-агенцію, щоб бути класним спеціалістом. Але якщо вам подобається працювати в команді, якщо ви готові брати на себе цю відповідальність, бо відповідальності насправді дуже багато, тепер ви відповідаєте не тільки за власні вчинки, а загалом за роботу цілої команди. Плюс давайте розвіємо цю історію про те, що якщо ви відкрили ес ем ем-агенцію, то ви одразу ростете в доходах. Насправді, no. Ви маєте розуміти, що чим більше людей ви в команду залучаєте, ну, чим більше ви делегуєте роботи, тим більше ви делегуєте грошей. Типу, не може бути таке, що ви заробляли сорок тисяч і ви продовжуєте їх заробляти. Ви розумієте, що з цього проекту десятку я віддаю туди, десять туди, та я забрала від себе умовно відповідальність, ну або умовно просто виконання цієї роботи, але на мені залишилася відповідальність досі за цю роботу. Ну, але в мене вже тільки двадцять тисяч з цих сорока. Ну і так, по проектах, по проектах, і чим більше людей ви залучаєте в команду, ви розумієте, що вам треба і піднімати чеки, ну і загалом, це постійна робота. Давайте ще додамо трошечки цифри, загалом, що нам ще говорить статистика, що команда насправді набирається в ес ем ем-агенції протягом перших шести-дванадцяти місяців. Типу, це час, коли з'являються перші люди в команді. У нас це відбулося трошечки швидше, насправді, це був там третій місяць, ми вже взяли першого працівника, але от протягом року так, ми вже трохи розуміли, коли ми почали працювати вдвох з Лілією, ми почали розуміти, які процеси ми би хотіли ще закрити, розуміти, які люди нам ще треба. І тут великим плюсом було те, що в нас уже був досвід роботи в іншій агенції. Ми розуміли, як може бути, типу, і вже будували, типу, на цьому якусь власну систему. Ще трошки цифр, що прибуток стабілізується протягом так само вісьми-чотирнадцяти місяців. Ну, насправді, мені здається, що наш прибуток стабілізувався на другий рік е, агенції. Це коли ми прямо почали рахувати щось. Бо перший, ви просто в цьому, не знаю, екстазі такі, вау, так класно, агенція, у вас багато роботи, це все нове для вас, ну, типу, ви постійно в цих процесах. І я не скажу, що ви тоді багато часу приділяєте якійсь операційці. Ви тоді не приділяєте час оце розрахунки бюджетів, типу, умовно, якби ми зараз починали з тими знаннями, що в нас є нині, це би було все інакше. Ми би починали вкладати в таргет і розвиток власної ес ем ем-агенції ще на початку, а не аж тепер на третій рік, бо насправді ми до цього не робили якихось таких вкладів. Е, вам може здатися, що все дуже погано, це все дуже важко, багато відповідальності, так, але є й інша сторона медалі. Дивіться, є статистика, що п'ятдесят відсотків ес ем емниць, котрі відкрили власну ес ем ем-агенцію, прийняли, що це було найкращим рішенням ever. Бо того, що чого вони люблять працювати в команді. Їм було недостатньо, коли вони самостійно працювали, їм було е, мало цієї менеджерської роботи, роботи з людьми, роботи з командою. Бо це, типу, такі особливі, інакші відчуття, коли ви працюєте разом, коли ви разом щось створюєте, або просто навіть створити класну команду, і коли у вас класні відносини, це теж, типу, прям відчувається геть інакше, ніж коли ти працюєш сам. Тому ми не ототожнюємо питання, типу, чи готова я до ес ем ем-агенції, і ставимо самі запитання, а скільки в мене клієнтів, а скільки досвіду, таке ми не питаємо себе прям геть, ми себе запитуємо, чи готова я взяти відповідальність? Так, готова. Чи драйвить мене робота з командою? Так, драйвить. Чи готова я на початку не заробляти мільйони? Так, готова. Ну, хто знає, може бути мільйони, бо у вас будуть класні прайси на початку, бо ви гарненько все прорахуєте. Ну, типу, тут таке, все буде у ваших руках, і ви маєте розуміти, що, ну, типу, сама агенція – це ваша відповідальність. Головне, щоб ви внутрішньо розуміли, що та, ми цього хочемо, я цього хочу, ми створюємо цю ес ем ем-агенцію, я створюю цю ес ем ем-агенцію, щоб це було максимальне внутрішнє відчуття, бо того, що штормів буде багато, скажімо так. Звісно, хотілося б, щоб їх було якомога менше, і бажаю вам цього, але все одно ви маєте розуміти, що це робота з людьми і оцих якихось нестабільних ситуацій, того ви маєте свято вірити в свою справу, свято її любити і розуміти, що це було ваше рішення, що ніхто вас не наштовхнув на це, ніхто вас не змусив до цього, не говорили: ой, а ти не хочеш відкрити агенцію? А не час тобі відкрити агенцію? Типу, це не ваш обов'язок, це не є чимось обов'язковим і тим, що має бути. Ви можете працювати просто ес ем емником-фрілансером, тут нічого такого нема. Ну, типу, створення ес ем ем-агенції – це не є обов'язковим щаблем у вашій е, ес ем емницькій діяльності. Того, якщо на ці питання, які були вище, ви маєте відповідь «ні, я не готова», це цілком нормально. Ви можете бути класним спеціалістом і не бути готовим до якоїсь такої іншої роботи. Типу, можете бути класним ес ем емником, але поганим менеджером. І це теж нормально. Знаєш, це просто не ваш формат роботи. Працюйте собі над проектами, заробляйте гроші і кайфуйте від цього, а не змушуйте себе працювати з людьми, бо хтось сказав, що так треба. Загалом, думаю, головну думку ви зрозуміли. Хочете – відкриваєте, хочете – не відкриваєте. Ніякої ідеальної формули, чарівної таблетки чи людинки, котра вам зараз тако розкладе карти Таро і скаже, та, ти готова відкривати агенцію. Ну, цього просто не існує, ви маєте самі відчути, що так, я цього хочу, це моє істинне бажання, і я готова там брати відповідальність і так далі, тому подібне по нашому списку. А якщо це відео було для вас корисним, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на цей канал та натиснути дзвіночок, щоб бути в курсі нових відео. А я нагадую, що з вами була Юля, співвласниця ес ем ем-агенції ікс два ес ем ем. До зустрічі в новому відео, колего. Па-па!